Дехто вже називає це передвоєнним періодом або періодом перед Третьою світовою війною. Це просто гучні слова чи реальне попередження, до якого треба поставитись серйозно?
Take seriously.
Зараз відбуваються величезні інвестиції в армії європейських країн під парасолькою НАТО. Таких масштабів не було з часів кінця холодної війни. І я думаю, найважливіше, що ми можемо зараз зробити, це підтримати Україну, допомогти їй вистояти проти агресії, допомогти Україні перемогти у цій війні і водночас дати відсіч Росії на наших територіях у випадку, якщо це буде потрібно. Що також дуже важливо у домовленостях між країнами НАТО, якщо в майбутньому з'явиться реалістичний сценарій перемир'я чи пізніше, можливо, мирних переговорів, західні армії, в тому числі моя німецька армія, мають бути готові до розгортання на українській території. Будь-яка угода про припинення вогню з Росією має супроводжуватися готовністю європейських солдатів забезпечити її виконання. Ми повинні стати союзниками. Зараз ми партнери і друзі. Ми постачаємо зброю, але Україна все одно кровоточить наодинці. І ми маємо бути готовими до моменту припинення вогню, аби показати Росії, що ми стоїмо за цим припиненням вогню і що це не буде нова версія Мінських угод, Мінськ 3, 4 чи якось інакше. Якщо ми досягнемо перемир'я, ми його захищатимемо.
Дехто каже, що Україна